Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит. І сьогодні ми будемо грати в таку стареньку грушку, яка називається Hotel Remorse. Грушка — <laughs> це хорор, якщо що. Гра досить таки стара. Тут навіть звуку не бачите, April 2015 рік, тут все тільки English мова, тому мені доведеться користуватися перекладачем, якщо ви не проти. Ну, давайте тоді почнемо. Так, тут уже English. Так, субота, 2 жовтня. Між 2-3 годинами ночі було кілька повідомлень про готель. В готелі пролунали постріл, і мешканці готелю успішно покинули будівлю в пошуках безпеки. Я так розумію, що, походу, це був якраз таки постріл. Це, якщо що, <laughs> хорор. Ті самі, знаєте. Ой, блін, чомусь я не можу. Що за дивина? Це що за інді-хорори такі, де я не можу робити 360 no scope? За що? E to interact. Окей. Так, 8 квітня. Що то там про Хелен? Давайте зараз. Так. 8 квітня. Так, Хелен є привабливою. Ми не планували цього, але я мушу змиритися з цим, бо вона єдина, яку я кохаю. Ми пройдемо через це і незабаром одружимось, і будемо разом до кінця наших днів. Цікаво. Ну, цікавий лист. Мабуть, ми граємо за якогось головного героя, я так розумію, ми любимо якусь Хелен. Так, да. Є мать, звісно, тут величезний коридор. Слухай, а може ми не надо? А ну закрий двері. Я не хочу. Я не хочу. Я знаю, що там якась є бабака зараз прилетить, якби і мене все, і кокне. Блін, мені страшно. Я не хочу йти вперед. Я не хочу йти вперед. Я не хочу. Слухайте, а може інші двері треба відкрити? Ну-ка. Зараз. Так. Зараз підійду до там бу! І все нафіг. І все, і тоді все. Проходження закінчене, і все. І тоді всім папа, і черепашки, і тощо. І все, і мені прийдеться пойти і штани міняти. Йо-моє. Так що все. Приблизно ось так от. Все проходить. Так. А! Це кут такий. Окей. Я так розумію, всі двері тут зачинені. Треба шукати. Там мігає світло, дивіться. О, записка! Давайте записка. Давайте підемо, почитаємо записку.
Так, тут щось мені здається, що тут щось буде. Мені. Ой, ой, як мені здається, знаєте, тут мигаюче світло, записка, ми в коридорі. Якби, ну, блін. І при цьому немає ніяких невідкритих дверей, нічого. Тобто ми не можемо, от я натискаю на Є, от на будь-які от кнопки натискаю, ми не можемо нічого відкрити. Вообще. Так що це не я, то що. Так, вересень 17-го зараз. Давайте ми. Так. Так. Як 17 вересня, як це сталося? Цей горщик, він був призначений для біту. Були, я хочу одружитися і бути разом, де ми завжди, але він. Чому вони не змогли її врятувати, зберегти, і вони зберегти дитина. Вона була для мене. Я так розумію, вона померла. Я так розумію, Хелен, у неї були тяжкі роди, і вона померла. Я так розумію, через це тут в записці, я так розумію. Ну, я... Ой, бляха-муха! Я знав, то, що щось буде. Я знав, я знав, і за 100%, ну не може бути все так просто. От, не може все бути так просто. І двері спеціально відкрилися. Може відкритися, а? Мені здається, це ловушка. Мені здається, пастка. Мені щось здається, що не треба туди йти. Ну, у нас вибору, по суті, немає. Типа там все закрито, ладно. О. Блін! Двері закрились. Е! Е! Е, відкрий! Відкрий, я тобі... Якщо відкриєш двері, я тобі по пиці давати не буду, тільки по яйцям. Давай, відкривай двері. А записка що там? Та пуста взагалі, класно, блін. Заради шматка паперу чисто я сюди прийшов, да? Знову в якусь кімнату, яка дуже сильно схожа на мою. Цікаво чому? А, ну тому що це готель, блін. Може, не знаю, може щось тут є. Щось мені не подобається вітер, який там зараз, ambient, оцей от луна, який. От щось мені не подобається. Плюс ще такий вхід через шафу. Слухайте, мені здається, щось зараз буде. Мені здається, щось буде нехороше. Ребята, слухайте, мені здається, щось буде. Ой, що це за вітер був? А, він закрився взагалі. Щось закрився. Ух, ні! Ні-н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 і, остав! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні! Ні! А якщо піду, мене не вб'ють?
Ну, я пішов, ну ніби не все хорошо. Чому так темно? За що? За що таке? За що мені це все? Так, якщо в іграх і десь лунає дитина, це навпаки поганий знак, друзі. <laughs> Я грав усі частини Сталкера, я знаю, про що я кажу. Якщо ви ще й грали в хорори, то це точно. Так, зараз фоткаємо, що тут у нас. Так. Вересень 21-го. Я не мав нікого, я залишився тут сам у цій темряві. Його крики не дають мені спати вночі. Чому воно не закривається? Будь ласка, заткнись. Зробіть це так, будь ласка, замовкни, заткнись, замовкни. Хелен, де ти? Я так розумію, що дитина залишилась одна, ну, тобто, ну, з батьком. І я так розумію, він не витримав, похоже, батьківства. Ну, я так розумію, цей головний герой записок, він був не готовий до батьківства, може так. Ой, блін! Так, я не поняв. У вас що тут ДТЕК працює, я не поняв. Що у вас світло постійно вмикається, вимикається, блін, лампочки взриваються, не взриваються. У вас що тут ДТЕК працює чи що? Я не поняв. Е? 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 Я не поняв. Мені здається, що от щось мені підказує, що ця двері мені потрібно її якось відкрити. Ну, щось мені підказує, якби, я не знаю. От подивіться тільки, воно, тому що ці двері дуже виділяються. От бачите, оце темна двері, а вона така більш світла, типа, світла двері. Така, типа, от бачите? Така, типа. Ой! Що це? Що це? А, стінка! Стінка, стінка! Где? Что? Где? А, кого? А, не, ай, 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 а, о, ключ! Мать! Швидше, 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 відкривайся, швидше, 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 швидше. А де я? А, Ляля Манюня, може не треба, а? Ляля Манюня. Я не твій батя. <laughs> Я не твій батя, ні. Я ля. А, тут записка. А, окей, поняв. Щас перекладемо, що тут. Фінал. Тиша. Я думав, що мені це допоможе, але все одно я не можу заснути. Що я зробив? Без неї я втрачаю розум. Мені потрібна ти, Хелен. 24 вересня. Я так розумію, що сталося непоправиме. Ну, блін, тут тільки темрява, тут ніхрена нічого не можна розглянути, тому. Ой, та блін, на мені нафіг не потрібна твоя записка. Може. А, уже все.
Окей, ладно. Окей. Щось мені. Мені це ой як не подобається, ну ладно. Так, не надо мені тут цих страшних звуків. Бери нафіг. Бери, я сказав, страшні звуки, а? Якщо не ведете страшні звуки, я потім на вас в ДТЕК пожалуюсь. І вам точно світло всім повимикають, а? Понятно? Я ДТЕКу пожалуюсь, якщо буде щось. А, записка. Я іду за тобою. Слухай, мені. Я не хочу <laughs> опускати запись. Вона сама опустилась. А! Там щось рухається! Там щось бігає! Так рухається! Біжи, біги, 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 чому тут не надо? Не надо! Не надо! Не надо! Не надо! Господи, допоможи просто, я тебе прошу, я точно вірю в Бога, но я з такими хоррор-іграшками, я скоро в Бога повірю, реально. За що мені такі муки, а? Ну, що, надо на кнопку? Ну, натискаю. І ще. І що? Я дав три рази. І що? Що не працює? О, тепер працює. Походу, це ліфт як в радянські часи, походу, він такий дуже. Слухайте, друзі, вельми шановні готельяни, у вас тут поламалися, мені здається, ліфт. Мені здається, ми попали в преісподню. Ладно. Ну, я не знаю, який варіант, нам треба, походу, цей. Не-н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 е, ну нет, иди нафиг. Не. Давай уезжай, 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 давай уедем. Давай уедем. Ну, будь ласка, давайте уїдемо просто, я вас благаю. Я благаю, я не буду жалуватися ДТЕКу, я пожартував, це були всього лиш шутки, будь ласка, давайте ми не будете. Давайте домовимось, я просто хочу вижити, будь ласка, <laughs> можна, ні. Ні, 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 я не буду. Ну, я не знаю. Ну, у мене іншого вибору просто не було. <laughs> Ладно. <laughs> Господи. Чарлі Біхайн зробив цю гру. Ось його інстаграм, да, оце от він, цей розробник, зробив цю гру. T-Bag. Loving Memory of T-Bag. 2015-2015. Ну, пересейв хомічку, чи це миша, це взагалі. Це. Блін!
<laughs> За що? Дякую за те, що грали. А, ну і просто менюшка. Прикольно. Я побачив фотку своєї колишньої. <laughs> Вона, блін, брала участь у цій грі ще до того, як стати моєю колишньою. Слухайте, це непогано. Як на мене, прикольна грушка, тим паче ще й безкоштовна в стімі. Так що, друзі, ті, хто хочуть треш трошечки так. <laughs> Ну, гра дуже коротка, <laughs> майже без сюжету, без нічого. Ну, в принципі, на що я взагалі очікував. Якщо вам сподобались подібні відео, подобаються, то обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, також коментуйте. Також ще не забувайте розповсюджувати це відео, там, не знаю, TikTok, Instagram, там, не знаю, можете навіть мої вирізки всілякі, там, не знаю, просто там, не знаю, от якщо я там якусь смішну фразу сказав, не знаю, там, без контексту, а ви там на якийсь мемчик, може, придумаєте, там, що YouTube Short запихнете, ну, чисто по приколу, ну, чисто можна, чисто дозволяю. І також ще всім дякую, хто підпишеться на мій телеграм, тому що в телеграмі йдуть якраз таки всі сповіщення, коли я буду випускати нове відео, так що не пропускайте нові відоси. А з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактив... Тобто, <laughs> який реактивний піноцит? Ярослав Піноцитович. Перепрошую. Всім па-па, мої черепашки.